Продовжують свою роботу на Лтаві Кременчуцькі новини і дивіться у випуску. На Раківці пішохідний тротуар вимостили плиткою. Сьогодні відзначається Міжнародний день відмови від паління та кого обрано студентом року. Не ходіть по інших каналах, з нами цікавіше. Місто отримало кошти із фонду регіонального розвитку на модернізацію старих приміщень операційного блоку лікарні Придніпровська, колишньої залізничної, завдяки народному депутату України Юрію Шаповалову. Хід ремонту народний депутат проконтролював особисто.
За ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова до Кременчука цьогоріч надійшло сімнадцять мільйонів гривень державної субвенції. Зокрема, один мільйон двісті тисяч з цієї суми призначені саме лікарні Придніпровській. За ці кошти реалізують проєкт модернізації операційного блоку. Народного депутата Юрія Шаповалова та мера Віталія Малецького провів по будівництву директор комунального медичного підприємства «Лікарня Придніпровська» Віктор Скачко.
Предоперационная, э, вот здесь, здесь были раньше палаты, ну, здесь разобрали полы, здесь вот операционная будет, а это будет палата интенсивной терапии. Тут делают уже с туалетами, с душевыми, то есть, ну,
По-человечески.
Современная европейская клиника.
да, да.
До ремонту лікарі медустанови здійснювали за тиждень до двох десятків хірургічних операцій. Після модернізації друга операційна дозволить розвантажити напружений графік роботи хірургів та збільшити кількість операцій. У той же час директор поскаржився на застаріле медобладнання, що потребує оновлення.
Сколько планировали, сколько на закупку оборудования?
Докторов все было.
Закупку оборудования нужно два с половиной миллиона где-то.
Что входит в комплект?
Это на что?
Это стол операционный, лампа, э, анестезиологическая вот стойка.
Юрий Анатольевич фактически профинансировал за счет средств государственного бюджета ремонт этого отделения, а наша задача обеспечить его необходимым оборудованием медицинским, необходимыми всеми устройствами, которые позволят как бы проходить и реабилитацию дальнейшую людям, ну, действительно возвращаться как бы к полноценной жизни.
Да.
Колектив лікарні щиро вдячний за фінансову підтримку, а керівник закладу ділиться амбітними планами.
Честно говоря, э, для нас это был подарок. И довольно большой подарок, потому что никто не ожидал. У нас прекрасное место, видите, парковая зона. Я думаю, будет типа Бориса Киевского, только кременчугский вариант когда-нибудь.
Да, ну и расценки, расценки немножко меньше.
Ну, при вашей пом- при вашей помощи.
До кінця року капітальний ремонт планують закінчити, але й надалі керівництво міста фінансово підтримуватиме лікарню Придніпровську.
И мы просим на следующий год тоже бюджетный запрос сформулировать э, Выбрать то оборудование, которое вам необходимо для того, чтобы начатую Юрием Анатольевичем работу мы завершили, укомплектовали все отделения всем необходимым.
Я думаю, это Алексеевич со своей стороны, э, я со своей стороны. То есть будем делать все возможное, чтобы и государственные, и городские деньги сюда приходили, заходили и делался человеческий нормальный ремонт.
Вчора ввечері у міському палаці культури визначили студента року дві тисячі шістнадцять. Традиційними організаторами творчого конкурсу виступили управління у справах сім'ї, дітей та молоді, молодіжний парламент Кременчука та міський комітет молодіжних організацій. Хто ж виявився кращим у запеклій боротьбі та які номери представила талановита кременчуцька молодь, розкажуть наші журналісти.
Визначати кращого студента року стало вже доброю традицією для кременчужан. За почесне звання змагалися шість вищих навчальних закладів Кременчука. І з початку навчального семестру талановита молодь готувалася, аби продемонструвати глядачам та журі свої таланти. Конкурсантів і глядачів привітав міський голова Кременчука та голова журі конкурсу Віталій Малецький.
Шановні найкращі кременчуцькі студенти, шановні викладачі, шановні батьки, дійсно, сьогодні ми з вами станемо учасниками, не глядачами, учасниками дуже цікавого дійства. Впевнений, що всі ми зараз отримаємо заряд позитивних емоцій. В конкурсі переможе найкращий. Вітаю з черговим студентом року.
На сцені та у глядацькому залі вирували емоції, адже від запальних студентських танців ніхто не залишився байдужим. А струни сердець кременчужан всколихнули ліричні співи конкурсантів.
Мені захотілось ці хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Креатив студентів не знав меж. Молодь робила селфі з глядацьким залом, демонстрували власноруч зроблені фільми та зізнавалися у любові до Кременчука.
Бо живуть тут всі душею і серцевим покликом. Дуже Кременчук люблю. Кременчук, знак оклику.
І ось настав довгоочікуваний момент. Всіх конкурсантів запросили на сцену, і журі оголосило переможця. Кращим став студент Кременчуцького медичного коледжу імені Литвиненка Роман Кононенко. Всі учасники отримали дипломи та цінні подарунки, а ще незабутні позитивні враження від участі в цьому конкурсі. А вже сьогодні Кременчуцькі новини поспілкувалися з переможцем конкурсу «Студент року дві тисячі шістнадцять».
Звичайно, якесь хвилювання було, але я коли побачив глядацький зал, це хвилювання буквально пройшло. Всі були дуже класні, веселі, дуже сильно підтримували мене. Молодь розвивається в творчому плані, може показати свою спроможність, свій навчальний заклад, себе.
Незважаючи на те, що конкурс «Студент року» закінчився, вир студентського життя триває. Адже сьогодні студенти відзначають своє професійне свято. Як же хлопці та дівчата, які, так би мовити, гризуть граніт науки, відсвяткують День студента, ми розкажемо у нашому наступному матеріалі.
Бути студентом – непроста справа, адже крім лекцій, семінарів, курсових та сесій потрібно знаходити час на так зване студентське життя. В житті пересічного студента є два свята – коли здана сесія та сімнадцяте листопада, більше відоме як День студента.
Некоторые люди в День студента идут на всякие клубы, где э, сегодняшний день проходит очень много э, разных, так грубо говоря, тусовок. Да? Но большинство студентов больше заняты тем, что скоро сессия и надо к ней готовиться, потому что куча хвостов, а некоторые еще прошлую сессию не закрыли.
Ну, в этом году планируем пойти в празднование. У нас тут стояли, раздавали флаера. Такая неплохая тусовка.
В общежитии эти все гуляния проводятся в более такой <laughs> интересной форме. Весь этаж собирается вместе. Ну, это тоже празднование там. Ну, конечно, иногда тихо, иногда не тихо, но в основном в традиции входят, <laughs> ну, ремнем посвящается.
Теплими спогадами про святкування Дня студента діляться і викладачі. Пригадують, що, будучи студентами, завжди цікаво відзначали цей день.
Мы всегда его отмечали, группа у нас была очень дружная. И, ну как, собирались все вместе, весело проводили время. Мы играли в твистер, те же самые там, э, как это, пирамида или как она там складывать эти башни. Студенческие годы самые незабываемые, самые веселые, самые интересные.
Ще нам вдалося поспілкуватися з іноземним студентом, який наразі проходить навчання у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського. Антуан Шерон приїхав до нашого міста з Франції і розказав Кременчуцьким новинам, як же відзначається це свято на його батьківщині.
Uh, yes, sometimes we have um, some good events in Kremenchuk with uh, students, for example, at the residence.
У Франції святкування Дня студента проходить надзвичайно різноманітно. Наприклад, ми відвідуємо студентські вечірки та дискотеки, які проходять в нічних клубах та ресторанах.
Uh, we had a couple of parties and also some, for example, we, we have a
На ці вечірки приходить дуже багато студентів будь-яких спеціальностей.
Також Антуан поділився, як саме він буде святкувати День студента у Кременчуці.
Так, сьогодні я відвідую цікаві заходи з кременчуцькими студентами.
In France, it's a bit different because we have a really good nightlife, for example.
Наприклад, ми влаштуємо спільну святкову вечерю у якомусь закладі Кременчука.
Uh, the typical week uh, is starting on the Thursday night.
Впевнений, ми гарно проведемо час та відсвяткуємо Всесвітній день студента.
Thursday night is very typical for students.
Кременчуцькі новини бажають студентам вдало відсвяткувати своє професійне свято та досягати успіхів у навчанні і вдало здати зимню сесію.
У житловому кварталі на Раківці умови проживання стали комфортнішими. Будинок номер дев'яносто один по вулиці Республіканській утеплили за кошти міського бюджету. А вздовж огорожі дитсадка школи та через велике подвір'я тротуарною плиткою влаштували пішохідну зону. Такими добрими справами Кременчук звільняється від околиць.
Сьогодні в рамках об'їзду міський голова Віталій Малецький разом з депутатом міської ради Олександром Плескуном на Раківці оглянули два будівельних об'єкта, зданих підрядниками в експлуатацію. П'ятиповерхівку за адресою Республіканська, дев'яносто один утеплили за кошти міського бюджету. Мер Віталій Малецький вказав на низку недоліків, як то газова труба, замурована в утеплююче покриття будинку, чи то невпорядковані кабелі. Через те й інше ефект утеплення дещо втрачається.
Хорошее дело, утеплен фасад, сделано все, но коммуникации, которые где-то выходят, где-то входят, нарушают целостность. Так, в целом, я думаю, что жители довольны.
Жители довольны, да, э, очень довольны.
Задоволені утепленням фасаду мешканці будинку, сусіди з інших багатоповерхівок їм навіть заздрять.
Тут мы видим красота. Вот когда в нашем...
Вы бы хотели, чтобы у вас такое же было?
Хотели, даже очень хотели.
Было холоднее, намного в доме теплее. Теперь запросто мы можем, раздевшись, ходить. Даже форточки иногда открываем, настолько тепло стало хорошо. Мы, конечно, благодарны всему руководству города, что они утеплили наш дом.
Мы такого даже не ожидали счастья, которое нас постигло. Очень хорошо, что тепловой счетчик поставили.
Дом утеплили, счетчик поставили, много сделали в этом году.
Да. Очень вам, конечно, Очень.
Спасибо. Спасибо вам.
За сорок пять лет мы первый раз такое удовольствие.
Ще один привід для радості крюків'ян – пішохідна доріжка, що сполучила мікрорайон вулиць Республіканська, Манагарова та Правобережна. За два тижні вздовж огорожі навчального закладу та через велике подвір'я будівельники вимостили плиткою пішохідну зону.
Именно там тротуар, то, что надо, вот там тротуар.
Як по дорожці пройшлися?
Как, как, как вам по дорожке?
Ребенок заметил, что отлично, только мы едем.
Не, тряс, не трясет, не трясет, да?
Не Да, но нельзя останавливаться.
Хорошо, едьте, едьте.
За сколько лет сделали?
Понятно, спасибо вам.
Приятно пройти.
А на следующий год будет еще освещение.
Ой, хорошо.
За дорожку спасибо, конечно. Очень удобно, потому что здесь всегда была грязь, когда вода. Вот сейчас очень удобно ходить.
Как вам дорожка?
Дорожка нравится?
Отлично.
Залишилося закінчити роботи з благоустрою. Крім того, мер наполіг на деяких корективах, що не були заплановані.
По цьому об'єкту провести ще додаткові роботи, зробити нормальний вхід в дитячий садочок, тому що ми зробили там тротуар, а тут п'ять метрів, які відділяють фактично територію дитячого садка від тротуару. І такі ями залишилися на асфальті.
Таким чином, поступово міська влада старається зробити життя крюків'ян комфортнішим.
В цьому році початок покладено, на наступний рік і по зверненням депутатів, і по зверненням кременчужан обов'язково треба цю роботу продовжувати і робити подібні пішохідні зони в інших дворах.
Да, люди очень благодарны. Мы на следующий год, как мы с вами говорили, Виталий Алексеевич, запланируем, наверное, освещение этой дорожки, чтобы люди и в ночное время могли здесь свободно ходить.
Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день відмови від паління. Святкують його щороку у третій четвер листопада. Основна мета цього дня – нагадати про згубність тютюнової звички. Саме про це я говорила сьогодні зі своїми колегами. Вікторія не знає смак цигарок, ніколи не палила і не мала бажання починати.
Взагалі я категорично проти паління.
Я впевнена, що це зашкодить здоров'ю, тому жодного разу не спробувала. І взагалі, більше того, в моїй родині взагалі ніхто не курить.
Антону двадцять чотири, і він палить з сімнадцяти років.
Я почав палити одразу після того, як закінчив школу. Я почав навчатися в університеті, і так сталося, що у нас на так званому куркомі було дуже багато цікавих людей і вирішувалося дуже багато <laughs> цікавих питань. Для мене це було задоволення, яке стало звичкою.
А ось Дмитру двадцять два, і він має за плечима досвід паління. Однак, зумівши побороти цю пагубну звичку, воліє більше не брати до рук цигарку.
Попробовал довольно давно, даже не помню, когда уже. А в... почему начал? Ну, как сказать, все говорят, да, да попробуй, попробуй. Ну, я попробовал. И потом как-то так получилось, что, в принципе, и зацепился за это все дело. Скажем так, удовольствие это не приносило, а скорее это была просто обыкновенная привычка. Курить бросил вот уже год назад. А почему, почему решил? Да потому что здоровье это все-таки как-никак важнее, и поэтому решил прекратить это все дело.
Вміст диму однієї сигарети, смола та нікотин. Принаймні так пишуть на пачках. Фахівці стверджують, насправді перелік речовин, якими здобрюють тютюн, набагато ширший. Це і токсини, і канцерогени.
Особенно важно напомнить о том, что табак и табачный дым содержит более шестидесяти канцерогенов, которые вызывают онкологические заболевания. Курящие люди умирают от рака легких в двенадцать раз чаще, чем некурящие. Но здесь, безусловно, можно говорить не только о раке легких, но и о других злокачественных новообразованиях.
За статистикою, вісімдесят відсотків курців хотіли би кинути палити, але зробити це самостійно вдається лише кожному двадцятому.
Замену нашел в электронке. То есть электронная сигарета, в принципе, процесс точно такой же самый, как и при курении, но единственное, что нет смол и, и там не дым, а пар.
Я не ставив собі поки що на меті кинути палити, але я розумію, що з часом, можливо, це потрібно буде зробити, тому що головне це ж все ж таки зберегти своє здоров'я, тому я закликаю, не паліть, це дорого, це не престижно і це допоможе зберегти ваше здоров'я.
Взагалі-то я не знаю, що потрібно зробити, аби кинути палити. Мені здається, що краще навіть не починати.
Як воно жити без тютюнового диму, може спробувати кожен. Тож раджу своїм колегам та усім курцям хоча б третій четвер листопада, Міжнародний день відмови від паління, прожити без жодної затяжки.
Хокейний клуб «Кременчук» на домашньому льоду спортивної арени «Айсберг» без проблем розібрався у черговому турі Української хокейної ліги з харківським «Витязем». Наші земляки здобули переконливу перемогу з рахунком сім один. Дмитро Демиденко про тріумф кременчужан.
Із сорока п'ятьма очками після двадцяти турів У Х Л кременчуцькі хокеїсти продовжують очолювати турнірну таблицю ліги. Це вже була сьома поспіль домашня перемога підопічних Дмитра Підгурського та Олександра Савицького. Відкрили рахунок наші земляки вже на п'ятій хвилині зустрічі. Захисник Кременчука Денис Ісаєнко віддав ювелірну передачу Віталію Кірющенкову, а той точно кинув по воротам витязів – один нуль. На чотирнадцятій хвилині першого періоду кременчужани подвоїли свою перевагу, відзначився Ілля Коренчук. І ця шайба нашого форварда стала одинадцятою в чемпіонаті і принесла двадцять п'яте залікове очко. Тож за цими показниками Коренчук вийшов на перше місце у гонці снайперів та бомбардирів Української хокейної ліги. Харків'яни наприкінці періоду зуміли закинути шайбу у ворота господарів, але за дев'ять секунд до першої сирени кременчужани відзначилися утретє – три один. У другій двадцятихвилинці у складі Кременчука відзначилися Кірющенко, Ігнатенко та Коренчук. Гості нічого протиставити нашим землякам не змогли. А в заключному відрізку матчу остаточний рахунок у двобої встановив Артем Гніденко. Він виявився найспритнішим на добиванні – сім один. Наступний поєдинок наші земляки зіграють дома дев'ятнадцятого листопада проти Криворізького Кривбасу. Початок матчу о чотирнадцятій нуль нуль.
Завтра впродовж дня погода очікується малохмарна, без опадів. Температура повітря вночі від нуля до плюс одного, вдень плюс чотири, плюс шість. Дякую, що були з нами. Дивіться завтра о цій же порі. До зустрічі!